Так, всім привіт, це я Мурзік, і це канал Котяче Бачення. І тут ми поговоримо про серйозне, про протектор. Чи потрібні вони вам на ваших карточках? А, хочу сказати, що люди діляться на дві категорії, які кажуть, ні, вони не потрібні, вони портять ощущення від гри, тактильно, ну це фу, якийсь салафановий це пакет, ну це зовсім фу, б, фу, не надо. Другі люди кажуть, що це must have, їх потрібно брати, вони класні, вони вам сохранять, поможуть і так далі. До яких я відношусь, я до тих, що да, протектори треба, але не завжди. Давайте я вам допоможу, якщо ви думаєте, брати мені протектори чи ні, чи не надо, чи надо. Давайте почнемо з першого. Якщо ви будете цю гру любити і граєте часто, то скоріше за все вам протектори сто відсотків потрібні, якщо ви в майбутньому не хочете заміняти цю гру на нову, ну, типа на нову базу, ту викидати або продавати і нову брати. Бо якщо ви будете грати в неї часто, картки почнуть затиратися сто відсотків. Тому це must have брати. По поводу тактильних відчуттів, чесно, я великої прям різниці не дуже бачу. Тим паче є преміум протектор, якщо ви богач і хочете не оцей звичайний терти, а більш товстий і більш приємний. Ну, у мене на косі преміум протектори, я скажу, що да, вони інші, але чи приємніші, не знаю. Чесно, для мене що то, що то, плюс-мінус однаково. Ще є мінус, що вони будуть колоться. Обичний протектор е, преміум менше. Якщо у вас велика стопка буде все, то вона колиться. Ну, я думаю, що ну, типа, колиться і колиться. Я б сказав, що це велика проблема. Якщо це якась ще рідкісна настолка, яку вже не достать або дуже стара, їм теж сто відсотків потрібно протектори. По-перше, вони так будуть цінність гра сохранятися, да, коробка буде трошки портитися, але картки це більш важливо. Якщо вони будуть потерті, там гра грі двадцять років, вона вже нікому, чесно, буде не потрібна. А якщо ви сохранили з самих перших днів протектори, то ця може гра прям коштувати багато, якщо це якась рідкісна гра, яку вже неможливо десь купити, тільки десь на барахолках, і вона рідкісна. Наприклад, той же World of Warcraft мого друга є, він її доволі дорого продав і купив собі іншу базу. Тому думайте, якщо ви плануєте в настолку грати багато, то сто відсотків must have. Якщо для вас нема проблеми, що якщо ви там зіграєте п'ятдесят партій, типа просто базу на іншу базу поміняти, то в принципі вам ну, не дуже треба, якщо вам прям ці пакети бісять. Які мінуси все-таки протекторів є? Мінуси протекторів в тому, що вони коштують гроші. Тобто, наприклад, гвинт у мене є настілка, я її за предзамовив за тисячу з чим-то гривень і там чотириста сорок карток. Тобто мені треба п'ять пачок протекторів, які там коштують там по десь по сімдесят гривень, обичні. Або чотири, ну не важливо, десь це буде виходити там чотириста гривень. Тобто майже половина гри.
Тому це доволі дорого, якщо чесно. Але я все одно замовив. Це, це той момент, коли да, не треба цього робити. Я ще навіть на той партії не зіграв. Але я замовив по Чорній п'ятниці, теж протектор був знижка на двадцять відсотків. Ну, вирішив взяти, блін. Щось мені прям захотілося. Ну, але це доволі тупо. Друге, якщо ви розумієте, що ця гра великим вірогідністю вам не сподобається, або ви будете грати в неї часто, і там, або там карти не тасуються, з собою між собою не сильно взаємодіють, то можна, в принципі, без протекторів обійтись. Наприклад, наведу вам приклад. У мене є Селесті, вона мені не прям що подобається, така супер середня гра, плюс доп у мене є, але у мене вони всі в протект, навіть деякі з них, по-моєму, в преміум. Там що то, типу, сімдесят обичних відсотків, тридцять, можливо, преміум протекторів. Е, чи потрібно воно було? Ні. Не потрібно воно мені було. Хай би воно було без протекторів, я б не жалів, я там граю раз у скількись місяців, і то не факт, тому що деяким людям подобається вона, тому я поки тримаю ще в колекції. Ось так. Тому ті ігри, які ви не будете часто грати, воно, в принципі, не дуже і потрібно. Але не забувайте, що є завжди вірогідність, що хтось там п'є чай і пролє на ці картки. І буде дуже неприємно, особливо, якщо це картки, типу, що то як в покері, де потрібно, нельзя знати, що це за картка, типу. Тому що це дасть якусь перевагу, особливо якщо буде часто грати. Тому це один плюс для протекторів. Мінус, можливо, реально комусь не подобається їх торгові, ви самі можете це перевірити, якщо вам це бісить, то в принципі і вже всі ці фактори анулюються, вони вам не потрібні. Зачем вам щось в грі, що вас буде дратувати? Ну, це типу база. Мені, чесно, взагалі майже те саме, типу, я особо різниці не відчуваю. У мене навіть є отака коробочка, в якій в мене храниться типа full протектори, зіп-пакети, всяке отаке, що може пригодитися на столках. Тому я думаю, що якщо у вас велика колекція, у вас, скоріш за все, щось подібне точно появиться. Пачки протекторів, ну, для мене це доволі must-have річ, особливо якщо цю настолку люблю. Якщо вона мені подобається, то чого її не, не купить? Потратить ще пару сотень гривень. Так, а з вами було Котяче Бачення, я Мурзік. Ставте вподобайку, підтримуйте український контент, донатьте на З С У. Всім bye-bye.